Сьогодні ми з вами познайомимося з піктографічною кнопкою, на відміну від кнопки Button, і навчимося створювати щось подібне до спрощеного графічного редактора. Форма, яку ви бачите сьогодні, це і є мета вашої роботи. Меню у вікні є, складається з двох пунктів. Перший пункт «Файл» дозволяє відкривати файл, зберігати і закривати вікно форми. Малюнок, меню «Малюнок» дозволяє очищувати компонент. Я вже думаю, ви здогадалися, що це за компонент. Для малювання пропоновано олівець і заповнення. Наприклад, вибрали олівець, за допомогою олівця створюємо форму, вибираємо колір, говоримо ОК, і за допомогою, давайте я цей виберу, і за допомогою олівця я вибираю, створюю щось подібне. Тепер заповнення. Змінюємо компонент, вибираємо колір, говоримо заповнити. І так, як ви бачите, спрощений графічний редактор. Починаємо працювати. І так, спочатку піктографічна кнопка Бітбіт. Її шукати на вкладці Additional. На відміну від Caption, вона дозволяє на своїй поверхні розташовувати не тільки напис, а ще й зображення. Нагадую, зображення, яке ви будете вставляти сьогодні на свою форму. У вас має бути олівець і заповнення, заливка. Зверніть увагу, що ці зображення ви маєте попередньо знайти, і вони мають бути збережені в цю саму папку, де будуть зберігатися файли вашого проєкту. Так, для виведення малюнку на бітбіт використовується властивість гліф. Демонструю. І так, бітбіт, шукаємо гліф, і як ви бачите, у мене тут завантажений олівець, а ви говорите «загрузіть», і з папки, в якій вже ваші проєкти і цей файл збережений, ви його відкриваєте. Окей. Аналогічно працюєте з іншим бітбітом. І так, два бітбіти, один button, компонент Image і ще два компонента, які ви раніше не бачили, з ними не працювали. Це main, main меню, головне меню.
І е, діалогове вікно, яке дозволяло нам вибирати колір. Починаємо працювати з наступним компонентом. Параграф сорок вісім. І так, компоненти Open Picture Dialog, властивість, як ви бачите, яка, і Save Picture Dialog. Знаходите ці компоненти на вкладці Діалог. Так, компонент Open Picture Dialog дозволяє вибирати потрібне зображення. Як тільки ви його встановите, да, зверніть увагу на формати файлів, які дозволяє встановлювати, фільтр інший не пропустить. Після відкриття діалогу ви виберете зображення, яке вам потрібне. А для того, щоб відкрити файл в редакторі кодів, ми з вами маємо прописати отакий рядок. Для збереження зображення в програмному коді ми прописуємо оцей рядок. Так, тепер головне меню. Як його створити? Я вам показую на зразку, далі ви все зрозумієте. І так, стандарт, main меню, встановили його. Тепер для нього треба пункти прописати і підпункти. Подвійним кліком на ньому з'явилося вікно. New Items один. Шукаємо caption, пишемо назву. Ну, я не буду вже писати, напишу, ви пишете файл. Так, другий пункт у вас малюнок. Яким чином? Правою клавішею на цьому пункті вставить новий пункт после. Зверніть увагу, ну, я напишу малюнок як на зразку. Звернули увагу, да? Так, тепер у першого меню треба підменю створити. Створюємо, що там у нас items создать. Знову повертаємось. Або підменю створюємо, або знову новий пункт після. Ну, наприклад, що там, відкрити, да?
І таким чином ви маєте створити меню. Воно мені зараз не потрібно, моє меню вже створено, я його зараз вилучу. Так, тепер Color Dialog шукаємо на вкладці Діалог. Ось оця вкладка. Так, і не забудьте встановити діалог Open Dialog. І цього значка тут нема, але він буде працювати. Так, тепер, після того, як ви все створили, ви маєте прописати програмний код. Зверніть увагу, подія. На минулому році ми з вами вчилися створювати подію on mouse move, on mouse down і так далі. Код обробки подій. Так, розмістіть компоненти, назвіть пункти меню, як потрібно. І тепер для форми прописуємо подію onCreate. Прописали. Для е, подій для меню відкрити і закрити прописуємо два пункти. Для відкрити і для закрити. Далі. Самостійно треба створити обробники подій для пунктів меню «Очистити» і «Вихід». Ми вже з ними працювали. На всяк випадок я вам нагадаю. І так, для якого пункта меню подія Close? Так. Подія для е, другого пункта меню для очистки. Image один Canvas Brush Color White, тобто полотно має бути білим, встановили колір і цей прямокутник заповнили білим кольором. Е, хоча дія називається очистити. Так, тепер не забудьте, там, де глобальні величини, описати Pen один, Brush один, вони мають бути boolean. Вибір кольору Color, T-Color з бібліотеки, Drag, величина, допоміжна величина має бути boolean. Кнопки Bit Bit один і Bit Bit два вибирають за вибір інструмента.
Pencil, pen, його програмний код, bit два, заповнення, його програмний код. Так, шостий пункт: треба запрограмувати малювання за допомогою миші. На минулому уроці ми з вами говорили про те, що це події mouse down, mouse move для, для вашого вибору. Подивіться уважно. І так, цю палітру ви не бачите, у вас палітра буде відкриватися.